Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам конкретно підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, мої геніальні передбачення про те, що Московія і московити – це окрема, е, так би мовити, цивілізація московитів-андрофагів, про яку писав ще в свій час розчудовий Геродот, так, <laughs> батько історії, не просто там якийсь професор, так, а батько самої історії Геродот називав пращурів московитів е, ну, андрофагами, що в перекладі <laughs> означає людоїди. Так, людоїди. Всього дві тисячі років тому, в той час, коли у нас тут цивілізації виникали на теренах України, він їх називав андрофагами. І куди ж ти від цього дінешся? Оце в історії треба писати. І в нашій, і в їхній. Ну, в їхній же ж не напишуть. А в нас чомусь теж не пишуть. Ну, я не знаю чому. Ну, і ось це все отримало підтвердження зараз. Цілком офіційне. Так. Прес-аташе, так, Міністерство закордонних справ на весь світ. Її називають ще прес-алкаше, пані Захарова <laughs> назвала заборони Є С на ввіз там якоїсь продукції, машин там, і так далі, і тому подібне, комп'ютерів, лептопів і, і так далі, і тому подібне, расизмом. Так, расизмом. <laughs> Що, що таке расизм? Це якісь дії, спрямовані проти окремої раси. Так. Ну, я знаю, що є там біла раса, є там <laughs> чорна раса, є там жовта раса, чи, чи можна назвати, якщо науково говорити, це так в народі просто говорять. Якщо говорити науково, то є там, наприклад, ем, африканська раса, чи там азійська раса, чи монголоїдна раса. Ну там по-різному. До якої раси належать московити? Так. До е, раси андрофагів виходить. Так, це раса. Вона сама е, підтвердила про те, що московити є окремою расою. Раз оці всі обмеження проти московитів, це є расизм. Ви розумієте? Вона, ну, вони так розкидаються цими словами постійно. Там, фашизм, що там, нацизм, там, ну що, мілітаризм і так далі і тому подібне. А тут уже вищий рівень. Дивіться ж, вони ж розвиваються, вони знаходяться, не знаю, скільки вона випила, ця дама. <laughs> Ну, це ж притаманно. Алкоголізм притаманний для цієї раси. Так. <laughs> Так, отже, Московія вже була і, і окремою цивілізацією. Так, говорили, що нам всі заздрять, весь світ заздрить, весь світ проти нас, тому що ми окрема цивілізація, е, окремі там скрепи у нас <laughs> і, і все таке інше. Ну, а тут вони вже на вищому рівні. Ну, швидко оця еволюція, ця мутація відбувається просто на наших очах уже. Так. До чого це все дійде? Я, як учений, можу абсолютно чітко передбачити, в якому напрямку йде ось оцей е, мутаційний режим іде. Так. Тепер, ну, мабуть, окремий біологічний вид уже це. <laughs> Ой. Дивовижні справи твої, Господи, на теренах Московії. Ну, нічого подібного дійсно історія людства, мабуть, не мала. Щоб так швидко відбувалася еволюція на теренах Московії. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі. І пам'ятайте, що війна йде із так, окремою расою, яка напала на Україну.